Всім привіт, з вами Тимофій, сьогодні з нами Назар.
Hello.
І це перша, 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 перша рубрика. Добре, ем, в мене перша рубрика дивитись на моєму старому аккаунту. Ні, ну я ще там не маю старі, старі відео.
Відео.
Чи саме погана рубрика. Давайте шукаємо. Давай.
Тимофій один два сім.
Тимофій. О, уже вискочило. О, ви бачите, у мене отут аккаунт мій. Ось.
Часто заглядаю, заглядаю. Мій канал.
<laughs> Щоб ви підписались на нього, давайте дивіться.
І на чий теж підпишіться. І на мій підпишіться.
Ота. Так. Так. Останнє. Саме перше відео. Чи було погано?
Я сьогодні буду записувати кліп, і то мій перший кліп, ну, не перший, в мене був видання на каналі. Пам'ятайте.
Ла-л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 а. Не, норм пісня. Норм, норм пісня. Офігенно, короче.
Я це видалю.
Не, ну чисто англічана, реально.
Чи це англійська? Чи Німеччина?
Ай, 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 я люблю тебе, хоче я не продуси море.
Я того... Йому погано! Йому погано!
Я люблю тебе пока, я не знаю, яке ліпше, но я очень для тебя. Хочу спитати, ти мій українець, я тебе люблю, ти мій підписник, пісу ти мій, чи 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 пісу ти нафіг, пісу ти я, тебе вб'ю, тільки попробуй, ти мене видати, тебе вб'ю, хочеться тебе записати, не забанися, тебе
Норм.
Погано.
забаню.
Я видалю. Точно. Це сама погана пісня, яка в мене була.
А то мої підписники, добрі люди, мої підписники завжди страшні.
Та вже багато. Все. Все. Видалю потім. Досик мій тупий. У мене такий ще був кринжовий скін.
Фу, кринж. Та я того разу був бекон.
Мені Аня знає шістдесят сім.
Я не знаю.
І, і ми сьогодні попитаємось дойти до шостої двері.
Тут видно он цю штуку. Тут видно он все. Тут все я знімаю. А чи я на телефоні граю?
А як ти топай Анну? Ну дай тобі видно зараз.
Не, он тут видно саме найбільше.
А чого тут не видно?
А?
А тут не видно. Кстати, а ти знаєш, що у тебе кнопка?
Я знаю, значить, зі мною хтось говорить.
Значить, значить, що ти ще відео знімаєш.
То я знаю. Та-ту па па пара па та пау.
Не, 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 не,
Давай.
Я сказав?
Почекайте. Все. І почекайте. Почекайте. Я хотів сказати, що я, очевидно, знаєте про що? Що в телеграмі каналі ви так ви дізнаєтеся, на, що я ще відео випускаю, ви дізнаєтесь. А зараз починаємо.
Так. Ем, а що це таке? То
Я взагалі не чую. Я взагалі його не чую. Хто це?
Типу так?
Хто це говорить? Я? Ні, я якось так не говорив.
Тут десять і шістдесят. А так це було, а не не було той.
Я тебе очікую.
Тут всі такі буде гітос. Крути, будь ласка.
Це нема себе. Нема.
Я типа все знаю, що на планеті твориться. Я дічан.
Ми не
А, там диви! Я що?
Баба
Я ненавиджу тебе, старий Тимофійчик.
Типа опа, не то десять, не то закрив. Ем, це моє мене, блін.
Я взагалі нічого не чую від нього.
Блін, дайте мені хоч око. Нарешті. Три, п'ять і шістдесят сім.
Я ненавиджу
Ну, файно. Ай, хай він.
Ти новий себе?
Так, ти другий прибереш.
себе маленьким.
Йой.
Ой, ти що?
Тут два чувака одинакових. Куди ти біжиш?
Клянусь, спірного дня.
Я взагалі того разу когось не по-російськи говорив.
Пьорі мене вперела. Так, нікого тут нема, нема.
Просто
О, блін, я хочу там.
Я нічого не бачу, що не, не треба було.
Я взагалі нічого не бачу. Я типа спеціально відкривав, щоб не бачити.
О, тут. Ну, не це що ігра.
Я нічого не розумію його.
То моя любима нота.
Я не розумію мене маленького, він щось так по- е, говорив мало.
Я не знаю,
Я його не чую.
О, а ти що не там, там ключ.
Я себе чую.
Гроші. Я не люблю потратити ключі. О, ніфіга.
О, чи саме то пока.
Так, ну я тут на самому першому. Тут нема. О, я сумісу. Що за собою? Біжимо, біжимо.
Чи не інтересно, на що я у цю рубрику захотів зняти?
О, я хотів назад.
Чи за що? За що?
Ладно, давайте ще раз прийдемо. Ви вже пам'ятаєте, у мене не лагало тепер. О, привіт, капець. А то що ходок, а ні, он вже не вийшов, а то все. А що баба його якась, а ні.
Знаєте, коли в мене колись кі- в мене колись було обидв тридцять сім. Скрути, будь ласка.
Що?
Скрути. Будь ласка, скрути.
Що я скрутив?
Скрути телефон.
Ти щось від нього чуєш?
Чую.
Давайте не будемо грати ще.
Я ж я не чую його. Тау. Не виходь! Тільки попробуй вийти. Я тут досі буду стояти. Його нарешті.
Тимофій.
У нас два прийшов.
Що в мене є зразу?
Прикольно.
Що проходить, можна ходити? Хто покаже на, на другу часть?
Е? Че?
Ну, чотири, чотири. Що? Чотири тут при чому? Так, так. Що, що я можу купити? Я не хочу купити. Зараз.
Що з ним сталося, Джихічан? Джихічан.
Я з тобою грав чи ні?
Я то я з, з дівчатами там, хлопцями. Дивіться, який ви скорий. То джигічани бігають. А чому вони такі скорі? Мені одне інтересно. Я просто зайшов, зробив. Я думаю, до чого де тримає ніж, очі пачок будемо зупинятися.
Опа, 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 так. А так і не було, так, так.
Я тебе не розумію, скажи нормально, Тимофійчик.
Це форми. Давайте продовжати. Зараз вийдемось.
Я не розумію.
А хочете, я вам секрет розкажу?
У мене що, щоб відкрити чат.
Заходите сюди, бачите оцю рисочку? Нажимаєте на неї, нажимаємо на час, час, отут.
Почек, там що, ханебрід? Кнопка чату. Чо нахуй?
Юра, підписники Тимофія.
Так,
Я сьогодні може вийде два відео, якщо хочете.
Та, а то я б тоді постарався оцей замок. Я оцей замок робив два дня.
Зробимо сьогодні два відео.
Дати ліпше, то ліпше.
Одне.
Ну, типа, оце і ще в тебе одне вийде.
Так, то тепер ми беремо
Ну давай.
Окей, у мене буде тільки одне.
червоне і біле.
Ай, в мене мало хвилин. У мене зараз буде як там кінець відео, то всім пока. З вами був Тимофій. Ми лише подивились два відео.
Ну, може буде ще, ще один одна серія.
Ну да. Добре, всім покусики.